Ви зазначити зріст?
Ну, орієнтовно 1,80 м.
Чи можете зазначити вік?
Прошу?
Чи можете зазначити вік цього хлопця?
Ну, вік молодий, не знаю. Мені здалося, що це підліток максимум там 18, до 18-19 років, можливо, 17.
Скажіть, будь ласка, от від 10 до 19 числа ви бачили цю особу кожен день, чи було таке?
Мене вже це запитували, я вже відповіла на це питання.
Цей хлопець, він був постійно один.
Так, сам. Ну, там могли хтось сидіти біля нього, хтось іти.
Ну, тобто він
Він був сам, так.
не їв, не пив нічого.
Ні. Ну, або в моменті, коли я його бачила, я цього не бачила.
Чи бачили ви цього хлопця навушники?
Ні, не бачила. Але в нього було дуже дивно з панамки отут такі шнурочки, і воно так перекривало, можливо, там щось під ним. Ну, я не бачила.
Скажіть, будь ласка, чи бачили, що цей хлопець, можливо, заходив в якийсь під'їзд?
Під'їзд ні, тільки в прохід. Між п'ятим та шостим під'їздом.
Скажіть, будь ласка, чи бачили ви, щоб цей хлопець щось діставав із своєї сумки?
Ні.